Dyson. Розпаковка, в другій частині якої я піду мити голову, щоб ми з вами оцінили і зрозуміли, чи вартує цей фен своєї ціни. Ну, а спершу поглянемо, що тут мені напакували. Не знаю, як я, мої коти точно будуть щасливі, а? Ось, власне, і він, герой цієї розпаковки. Те, як я його розкриваю, однозначно демонструє, яка я терпляча. Власне, сам фен. Насадка раз. Насадка 2. Для дифузору. Насадка 3. Насадка 4. Це якраз, щоб не користуватися прасочкою для волосся. І насадка 5. Інструкція величенька. Знову ж таки, хто її буде читати? Ну що, Суперсонік? Пішли перевіримо, чи такий він Суперсонік. Вперше митиму голову на камеру.
A few moments later.
Волосся я помила без вас, бо ж перевіряємо фен, а не шампунь. Наношу всі свої захисні масочки кондиціонери і будемо перевіряти, чи вартує Dyson Supersonic своєї ціни. Цікаво те, що цей фен всюди позиціонується як дуже швидкий фен, найшвидший. І от, власне, це мені дуже цікаво перевірити, не тільки те, наскільки гарно виглядатиме моє волосся з дайсонівськими насадками. Тому я буду ставити таймер, щоб точно знати, скільки хвилин піде на просушування моєї шевелюри. Вже ж перед тим, як розпочати, потрібно нанести ще й термозахист. Обов'язково. Мені ще, до речі, моя майстриня по волоссю казала, що коли змиваєш кондиціонер, не потрібно змивати всі 100%. Щось має залишатися на волоссі. Я, правда, задумалася, а може тоді варто просто наносити кондиціонер вже коли голову помив і збираєшся сушити. Але вона мені на це питання не відповіла, а тільки повела плечима. Так. Я вважаю, що моя голова готова до зустрічі от з цим приладдям. Поїхали!